Добрий день. Мене звати Ростислав, вас вітає компанія Prime. Скажіть, будь ласка, як я можу звертатись до вас?
Кто звонит?
Скажіть, як я можу до вас звертатись?
Кто звонит?
Мене звати Ростислав, компанія PrizeMe.
А кто это?
Наша компанія працює на території України вже понад 7 років та проводить акції з врученнями призових коштів нашим клієнтам. Вам була можливість стати учасником однієї з таких акцій та спробувати отримати головний приз акції.
Я что-то не слышал о такой компании ничего.
Так, але вам випала можливість стати учасником акції та спробувати отримати головний приз цієї акції. Адже ваш номер було згенеровано для цього випадково. Зараз я вам пропоную пройти коротку процедуру реєстрації, якою ви підтвердите ваше право на приз та зможете взяти участь в цій акції.
А какой номер?
Ще раз.
Номер какой? Выиграл. Ну, вы говорите, какой-то выиграл номер.
Номер телефону ваш було згенеровано для участі в акції від нашої компанії. 050 цей номер був згенерований, по якому ми зараз з вами спілкуємося, та обраний для участі в цій акції.
А откуда у вас мой номер?
Ваш номер було згенеровано для участі в акції від нашої компанії.
Угу.
Тому це була випадковість. Було взято три перші цифри вашого номеру телефону, які були випадково, ну, було взято вони, в принципі, стандартними для українських номерів, а потім випадково додано наступні цифри комп'ютерною програмою. Тому скажіть, зможете ви приділити мені зараз 2 хвилини, щоб пройти коротку процедуру реєстрації та стати учасником акції?
А что для этого нужно?
Необхідно буде для цього, для реєстрації, тобто?
Да.
Необхідні будуть такі дані, як ваше прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, область, у якій ви проживаєте, населений пункт, вулицю, на якій ви проживаєте, та номер будинку та квартири, якщо проживаєте у квартирі. Це всі дані, які необхідні будуть для реєстрації, більше нічого.
Фамилия, имя, дата рождения.
Ще раз?
Ну, еще раз, да, еще раз.
Так. Прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, область, у якій ви проживаєте, населений пункт, вулицю, на якій ви проживаєте, та номер будинку та квартири, якщо проживаєте у квартирі. Це всі дані, які необхідні будуть для реєстрації, більше нічого. Тому зараз я пропоную нехтувати такою можливістю та стати учасником цієї акції.
А для чего эти данные вам нужны?
По цим даним будуть створені ваші призові документи на ваше ім'я, які будуть підтверджувати, що ви є учасником акції та маєте право на приз.
Ну, хорошо, а если у меня, допустим, просто номер телефона останется и все?
Ні, саме необхідні будуть такі дані, які я вам всі назвав, це без них зареєструвати вас я не зможу. Адже по ним будуть створені ваші призові документи. Всі дані, які я вам перелічив, мають бути в цьому бути. Тому скажіть, будете зараз її проходити чи відмовляєтесь?
Ну, хорошо, давайте попробуем. Давайте попробуем.
Добре, я зрозумів. Тоді скажіть мені ваше прізвище, ім'я та по батькові, та я почну вас реєструвати.
Да, давайте. <clears throat> Ткаченко
Так.
Игорь Николаевич.
Ігор Миколайовичу, скажіть мені, будь ласка, вашу дату народження, день, місяць та рік.
Так, 11 марта
Якого року?
1981.
81-го року. Скажіть, будь ласка, область, у якій ви проживаєте зараз?
В Киевской области.
Київська область, населений пункт, місто або село, в якому проживаєте у Київській області?
Город Киев.
У Києві. Тоді скажіть вулицю, на якій ви проживаєте у Києві.
Проживаю или зарегистрирован, потому что это не.
Де ви саме зараз проживаєте? Мені необхідно ваше фактичне місце проживання.
Угу, я понял. Хорошо.
Скажіть, будь ласка, вулицю, на якій ви проживаєте?
Улица Драгоманова.
Драгоманова. У вас приватний будинок чи квартира? У вас просто Драгоманова чи саме Драгоманова Михайло?
А там есть разница?
То я бачу, є дві такі вулиці, але можливо, у вас, якщо ви кажете Драгоманова, то скоріше за все вона просто є Драгоманова. Тоді скажіть мені, будь ласка, номер будинку та квартири, я завершу цю реєстрацію.
Ну, хорошо. А подождите, а это как относится к тому, ну, где я нахожусь? То есть, если фамилия, имя, отчество, этого не хватит?
Зрозуміло, такі дані вони нам необхідні для того, щоб наша призова комісія могла направити вам призові документи з більш детальними умовами акції та для зв'язку з головним переможцем акції, коли він буде обраний. Для цього необхідні такі дані. Тому зараз це останнє, що буде необхідно, більше нічого.
Ну, хорошо, так, Драгоманова 2.
А квартира яка?
Так, Драгоманова 2, квартира 55.
Добре, номер телефону, по якому ми зараз з вами спілкуємося, він є вашим особистим, так?
Да, можно его записать контактным.
Добре, я вас зареєстрував. Вітаю вас з пройденою реєстрацією. Тепер, щоб ваші дані були верифіковані на отримання призу після перемоги, вам потрібно буде отримати посилку від нашої компанії. В ній будуть важливі документи про отримання призу, сформовані на ваше ім'я та набір нашої продукції. Але я звертаю вашу увагу на те, що вам необхідно буде обов'язково оплатити це замовлення, адже тільки оплачене замовлення бере участь у акції. Тому зараз скажіть мені, будь ласка, з якої з трьох категорій, які у нас є для дому краси та здоров'я, я можу вам щось запропонувати?
Что? Какие товары? Я не понял.
Щось з трьох категорій, які у нас є для дому краси та здоров'я. Це три головні категорії товарів, які у нас є.
Да мне необходимости в этом нету.
Але це головна умова для підтвердження вашого права на приз. Без дійсного замовлення взяти участь в акції ви не зможете. Тому це є головна умова.
Хорошо, подскажите, я просто немного запутался. Мне позвонили, сказали, что я выиграл приз, уже по факту выиграл.
На початку з вами спілкувався робот, який надає вам загальну маркетингову інформацію, після чого з вами зв'язуюся я, щоб пояснити вам всі деталі та
Сейчас уже. Давайте я расскажу сначала то, что я услышал, а потом вы расскажете свое, хорошо? То есть друг друга не перебивать. Я принял звонок, мне сказали, что я выиграл какую-то определенную сумму, и для регистрации выигрыша, то есть по факту уже выигрыш, то есть там ничего не должно разыгрываться, там и т.д. и т.п. Вот. И я с вами провел сейчас мою идентификацию. И вы это себе записали. То есть вы мне сейчас предлагаете что-то еще купить для чего-то там, если я уже выиграл. Это как?
Добре.
Ну, мне по факту сказали, что я выиграл приз в размере суммы. Какой, кстати, суммы там?
Головний приз є у розмірі 317 тисяч гривень. Але, як я кажу, на початку з вами спілкувався робот, який надає вам загальну маркетингову інформацію, після чого з вами зв'язуюсь я, щоб пояснити вам всі деталі та умови акції та відповісти на ваші запитання.
То есть это, получается, ввел в оману он меня, правильно? То есть он мне сказал, что я выиграл, на самом деле я не выиграл.
Я вас зрозумів, ви стали переможцем через те, що можете стати учасником цієї акції, адже така можливість випадає далеко не кожній людині. Але головний приз отримає тільки головний переможець.
Участник акции и переможец акции — это немного, вы понимаете, да?
Тому зараз...
Это разные понятия.
Добре, я зрозумів. Тоді, на жаль, без дійсного замовлення взяти участь в акції ви не зможете, тому дякую вам за приділений час.
Хорошо, если, допустим, меня интересует какое-то из трех предложенных, то что это будет?
На все добре, гарного вам дня. Для дому це побутова хімія, для краси для чоловіків та для жінок. У нас є то засоби для догляду за собою, тобто саме гелі для гоління, шампуні для волосся, гелі для душу, креми для обличчя, для рук та подібне. Та для здоров'я то й профілактичні засоби для суглобів, судин, м'язів та подібне.
Мгм. Понятно, хорошо. А еще раз, то есть это для здоровья, для чего? Какие там еще три вида? Побутовые?
Для дому, краси та здоров'я. Це три головні категорії товарів, які у нас є.
Хорошо, а для здоровья? А это какая-то фирма или что? Что вы представляете? Какую-то фирму?
В нашій компанії є продукції від українських виробників, які є сертифікованими, тому я зможу вам запропонувати щось саме з цієї продукції.
Oriflame?
Тому їх продукція також обумовлена, їх ціна, точніше, обумовлена якістю цієї продукції, та зазвичай десь гривень 800-850 це буде коштувати. Що вас влаштує така ціна?
А, подождите, а почему это не точная цена? Там у вас разве, ну, 800-850.
Ще раз?
Так 800 или 850? Просто это разные цифры.
Наразі ну, 800-850 гривень, це залежить від набору, який ви оберете. Також скажіть, у нас є обмежений час розмови. Чи будете зараз робити це замовлення, чи можу вам щось запропонувати?
Ну хорошо, перечислите, что у вас там в заказах для здоровья.
Добре, я можу запропонувати набір для здоров'я, який є профілактичним, тобто він є для поліпшення, в принципі, стану організму та також імунітету та подібне. У цей набір входить БАД йод активний номер 20. Він забезпечує повноцінне функціонування щитоподібної залози та захищає її від впливу радіації та токсинів також. От сюди входить БАД довголіт номер 40, це 40 пігулок він є, ну, точніше 40 таблеток. Він поліпшує вуглеводний обмін та також нормалізує кишкову мікрофлору. Це останнє, що сюди входить, це сироп Момійо, він необхідний для поліпшення імунітету, тобто посилює імунітет. Тому скажіть мені, будь ласка, цей набір вас зацікавив. Він десь 830-840 гривень буде коштувати. Вас така ціна влаштує?
А производителя вы мне не назвали, подскажете его?
Саме це всі засоби є від українських виробників, але, на жаль, зараз як оператор я можу вам запропонувати лише обрати цей набір.
Да.
У вас буде можливість, звісно, переглянути, що вам прийшло все те, що ви замовляли, на відділенні Нової пошти перед тим, як це сплачувати. Тому ви зможете самостійно в усьому впевнитись.
Не, я имею в виду, сейчас вы мне можете сказать, ну, чтобы я посмотрел, что это вообще.
На жаль, зараз інформацію дати вам я не зможу, як оператор.
Почему?
Ну, скажіть мені, будь ласка, я можу надати цей набір, або, можливо, зацікавить щось інше?
Так вы мне скажите, что за производитель? Как я могу, не зная, что за производитель, заказывать что-то?
Добре, я зрозумів. Тоді, на жаль, без дійсного замовлення взяти участь у акції ви не зможете, тому дякую вам за приділений час.
А почему?
На все добре, гарного дня.
А почему? Алло. Ось таким чином ви зараз побачили, я особисто для цього дзвінка перейшов на російську мову, бо я все розумію, що він каже, і можу розмовляти українською мовою, але ж мені було цікаво подивитись його реакцію і чи розуміє він мене, чи не розуміє. Все прекрасно розуміє, спілкується українською мовою, виключно не переходить на російську. І ось таким от чином 317 тисяч гривень я міг би зараз заробити, лише купивши його корзинку з інгредієнтами для побуту, для здоров'я або для спорту в розмірі 800-850 гривень. Але я лох, і я це не зробив. Друзі, не ведіться на таку провокацію, розповідайте, скидуйте посилання на моє відео своїм знайомим, друзям. Я прикріплю в коментарях, в описі номер телефону, але номер телефону нічого не вирішує, бо вони завжди міняють номери телефонів. Вони будуть дзвонити з міських, в принципі, я так розумію, бо і перший дзвонок був, і другий з міського номера телефону. Я спеціально для вас записав всю цю розмову, щоб ви почули, яким чином розводять нашого брата. Тож, вирішуйте самі, купляти чи не купляти. А може замовте, бо виграєте 317 тисяч гривень. Потім мені 10% на картку. Все, дякую. А, і до речі, всі дати, фамілії і імена, фамілії, прізвища, ім'я по батькові, дати, все це, адреса в тому числі, це все ви ж зрозуміли. Це все вигадано з пальця, і це все не є дійсним. Тож, всім дякую за увагу. Всім па-па. Підпишись на канал, постав вподобайку, якщо тобі сподобалось такого рода, як то кажуть, розкладання по полочкам цього розводу. Може, ще буде в мене якісь такі дзвінки. Обов'язково буду вам записувати і викладувати на цей канал. Все, дякую, всім па-па. І напишіть коментарі обов'язково, чи були у вас зараз такі дзвінки схожі. Па-па!